Зеленський чітко дав зрозуміти, що ніякої демобілізації військових не буде. Вітаю вас, шановні друзі. Вчора у Португалії, там де зараз з офіційним візитом знаходиться Зеленський, на зустрічі із родинами військових, які зараз воюють і обороняють Україну, одна із дружин військовослужбовців запитала президента про демобілізацію. Вона каже, чоловік уже два з половиною роки воює, і, а ми з дитиною тут, і це абсолютно ненормальне життя. І знаєте, що їй відповів цей недопрезидент? Що в Україні зараз ні у кого немає нормального життя. І все це через російську агресію. Але якщо ми хочемо, щоб у нас залишилася наша держава, то її треба захищати. Іншими словами, поки йде війна, ні про яку демобілізацію можете навіть не задавати питання. Воювати будуть всі і до того моменту, поки ця війна не закінчиться або поки люди не закінчаться. Відео цього діалогу я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Я от тільки одного не розумію, як можна бути такою цинічною і брехливою твариною і так брехати родинам е, українських військових. Так поясни людям, чому ти їх не попередив ще у двадцять першому році про те, що буде війна. Ти ж уже точно знав, що вона буде. Поясни, чому не були підписані стамбульські угоди, скільки можна було б зберегти людей і територій. Поясни людям, за що загинуло вже більше мільйону українців, чому сотні тисяч жінок більше не дочекаються своїх чоловіків, а їх діти більше ніколи не побачать свого батька. І саме головне, чому в цей самий час воюють лише бідні, а багаті тільки багатіють. Але ж навіщо? Є одна робоча методичка, у всьому винна Росія, а все інше обговорювати зараз не на часі.